Я вже готова представити Олексія Кучеренка, народного депутата України від «Батьківщини». І нагадаю, це колишній міністр з питань ЖКГ України. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю, добрий день.
Така в нас сьогодні тема політична, але тим не менше, якщо говорити про ті розслідування, ті плівки, які вже тягнуться кілька тижнів, і справа стосується саме енергетики. Сьогодні бачили ми обшуки в пана Андрія Єрмака. Чи було для вас очікуваним те, що підуть далі, скажімо так, антикорупційні органи? Ну і чи варто, на вашу думку, чекати ще нових обшуків, можливо, нових вручень підозр?
Дякую. Ну, якщо відверто, тут я спробую бути корисним для вас і для глядачів, але це таке не моє основне заняття.
Розуміємо.
Да, тут, безумовно, в першу чергу, безумовно, тут головними медійними, так би мовити, фігурами сьогодні є наші славні антикорупціонери, в першу чергу мій колега там Ярослав Железняк, там пан Шабунін, інші от такі активні депутати, експерти, які безумовно, і вони навіть не приховуються, мають якийсь доступ до якоїсь інсайдерської інформації. Ну, це окрема розмова, чому так стається, так не має бути, розумієте, бо, безумовно, це слідство в першу чергу. І, як на мене, з величезною повагою я відношусь до НАБУ, до САП, до інших правоохоронців. Ну, вони мають, ми маємо саме через них отримувати інформацію офіційну, я думаю, достатньо суху, тобто в рамках слідства, в рамках всіх процедур, які викладені там в КПК та в інших документах. А здогадки будувати, чи очікував я, ну, що я очікувати мав у обшуку Єрмака? Чесно кажучи, це не входило в мої плани очікувань. Мене набагато більше цікавить реальна ситуація з енергетикою.
Зрозуміло, так.
Ось тут в мене після там сьогоднішніх я мав зустрічі з певними дуже серйозними фігурами української енергетики. Це не політики, це не політики, не депутати, не члени комітету, розумієте, які політикою займаються.
Так.
Це саме виробничники, на яких тримається енергосистема. І чесно вам скажу, в мене так, оптимізму не дуже багато, враховуючи реальну ситуацію з українською енергосистемою. І те, що тільки починається зима, а ми вже бачимо, які навантаження, які графіки і так далі. Тому чекаємо, я ще раз хочу сказати, тут ключове, наскільки там є, безумовно, обґрунтована буде доказова база, саме звинувачення, буде там підозри чи ні, там, ну, безумовно, ми чекаємо офіційної інформації. А ось те, що ці дії безумовно впливають і домінуюче впливають на політичний процес в Україні, ну, це сумнівів нема. От джин же з пляшки, так би мовити, випущено його. Які наслідки будуть? Ну, якісь будуть, розумієте. Воно буде в контексті, безумовно, В контексті геополітичної ситуації і в контексті пошуку закінчення війни. І це не тільки внутрішній процес, давайте будемо реалістами. Це процес набагато складніший, ніж просто внутрішня там ситуація в Україні. Але вона буде використана, безумовно,
Так.
для пошуку рішення.